Ми отримали листа від міської ради, за яким вони запросили представників нашої організації до огляду і обстеження Липової алеї на предмет того, які там потрібно робити втручання. Наша була ідея в чому? Що о, добре, ми зараз оглянемо, ми визначимо стан дерева, але прийде виконавець, і нам головніше, щоб цей виконавець зрозумів, що з деревом X потрібно робити. Обрізати цю гілку чи ту гілку, чи взагалі його не чіпати. І відтак ми робили фотодокументування і на фотографіях намагалися відмічати.
Той акт, який нам був запропонований для підписання, там все-таки міська рада включила обрізку от так званої порослі на висоті 3-3,5 метри. Ну, ми проти цього, ми проти того, щоб видаляти бічні гілки. Фактично всі дерева, де ми відмітили сухі гілки, ми навіть фіксували, що це за гілки, якого порядку гілки, де вони знаходяться і їхня кількість, ну, то там зазначили просто санітарна обрізка.
В петиції йдеться про те, що поки не буде огляду арбористами, заборонити робити будь-які роботи.